За освітою Сергій Погонець із села Крищинці інженер-механік. Гончарну справу освоїв ще в дитинстві. Зараз має кількатисячну колекцію керамічних виробів, виготовлених власноруч. Каже, за рік вимішує більше п'яти тонн глини.
Буває, я сідаю за раз, я можу викрутити до п'яти горняток. Да. Ну, правда, їх потім дороблювати треба, на другий день зробиш менше, тому що це потрібно і ручки чіпляти, потім декорувати, потім це лощити, потім задимлювати, потім випалювати. Це дуже довгий процес. Приходиться вісім-десять разів в руки брати цей, цю річ, допоки вона доходить до ідеального такого стану.
Вироби із глини декорує дружина Сергія Світлана Погонець. Жінка каже, найбільше любить малювати на мисках. Використовує переважно білий, зелений та червоний кольори.
На мисках в основному зображені елементи рослинного та тваринного орнаменту. Як ось цю ви бачите, тут це шаргородська миска, тут зображені пташечки, та якби купол, дерево життя, церквушка.
Тарілки та глечики люди купують як сувеніри, а дехто використовує у побуті, розповідає Світлана.
Багато за кордон беруть наших мисок, інших виробів, навіть і в Нову Зеландію, і в Америку, і в Канаду. Майже скрізь їдуть, їдуть, беруть на подарки. Ось ці миски, вони так якби більш традиційні, ми використовуємо їх на свята. Це насипаємо кутю, пасочку ставимо, різні пироги, хліб.
Загалом на виставку в обласний центр народної творчості подружжя Погонців привезли майже сотню виробів. Подивитися на них прийшла вінничанка Лілія Гальчевська.
Вони ніколи не зупиняються на досягнутому. Вони експериментують з формою, вони експериментують з кольором, вони шукають, ну, ну не тільки відроджують оте давнє, але і започатковують нові традиції.
Сергієві форми довершені і довершений Світланин розпис. Це об'єднання просто нереально прекрасне. І те, що вони тримають традицію, а наша подільська кераміка, вона дуже різноманітна, прекрасна і ще до кінця не впізнавана людьми. Ми, по суті, багато хто про неї не знає. І тому те, що вони її подають в такому прекрасному світлі, в новому, це чудово.
Виставка триватиме до кінця травня. В планах родини проводити майстер-класи із гончарства, аби передати вміння молодшим поколінням. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.